Коли мене запрошують на чай, я одразу розгублююся. Настільки розгублюю, що просто не знаю, як мені бути. Не знаю, що мені у цих випадках, приміром, нести. Одну пачку чаю, дві, а може цілий блок. А якщо блок, то якого чаю? Індійського, цейлонського, грузинського? Адже не так рідко тепер запрошують на чай. Звичайно, ви у цьому випадку звертаєтесь до своїх знайомих і приятелів, і, звичайно, ваші знайомі, єхидно посміхаючись, посилають вас у крамницю. Принаймні після крамниці ви якось певніше себе почуваєте. Саме так вчинив і я. Але коли переступив поріг господи і зустрів на порозі господарку дому, та ще й побачив за столом гостей, несподівано для себе, очевидно для хозяйки, прошепотів. Перед тим, як сісти за стіл, я обов'язково повинен поговорити з вашим чоловіком. І майже по-змовицьки додав: один на один. Господиня, глянувши на мене, перейнялася моєю тривогою і ще більше захвилювалася, ніж я. Нічого страшного, будьте спокійні. Поклав я їй руку на плече, а щоб надати своїм словам ще більшої ваги і таємничості, наблизився до самого вуха. Ви не дуже лякайтеся, але... Для чого я випалив оте але, і досі убити не знаю. Обличчя господарки набрало кольору білого фартушка. Вона схопила мене за рукав і для чогось проштовхнула на кухню. Скажіть, що трапилось? Тільки... Я хотів би поговорити з вашим чоловіком наодинці, мовив я тоном, що не вимагав заперечень, і для більшої впевненості взяв у руки великий кухонний ніж. Колю! Вигукнула раптом вона таким голосом, від якого відкриваються кришки трун. Ти чуєш, Колю? Микола Андрійович буквально зірвався з місця, вилетів за столу. Це я зрозумів по тому, як швидко він опинився на кухні, і по дорозі сюди під ним упали підкошеними кілька стільців. Що тут сталося? Вирячив він на мене. Спокійно, підняв я руку. Чоловіча розмова. Юлія Петрівно, прошу вас залишити нас самих. Вона глянула на мене такими великими, як два чайних блюдечка, очима і справді вийшла. Розумієш, я взяв пляшку, повідомив я господаря. О, Господи! Він упав на табуретку. Пляшку вірменського коньяку, уточнив я, щоб хоч цим його заспокоїти. Ну і що? Здається, заспокоївся він. Але ти мене запросив на чай. Я вперше на чай запрошений. Як бути?
Він раптом ледь не упав на підлогу і схопився за живіт. Відчинилися двері, і на порозі з'явилася вже як накрохмалений фартушок Юлія Петрівна. Колю, що з тобою? Чого ти корчишся? Кинулася вона до нього. Він продовжував захлинатися, захлинався від сміху. Розумієш, його вперше запросили на чай. І що тут смішного? Розгнівалася вона. Ми справді зібралися випити чаю. Чаю! Приголомшила вона мене. Тоді я остаточно розгубився. Переді мною справді поставили склянку, наповнену окропом. Я сів і від незвички буквально перелякався. За цим столом мене лякало все. Тарілочки, формочки, чашечки, ножі, ножики, якісь шипачки, ложки, ложечки, великі і малі виделки, цукор-пісок, цукор-рафінат, лимон нарізаний, лимон цілий, мед, варення, джеми, горіхи, горішки, печиво, халва, тістечка, смерть діабетика, подумав я і мимоволі схопився за серце, яке в мене до цього не боліло жодного разу. Тістечка в пудрі, продовжував я оглядати майбутнє поле бою, тістечка без пудри, тістечка кремові, заварні, тістечка листкові. Мені на мить стало моторошно. Мені здалося, що в очах присутніх я маю вигляд 100-відсоткового бевзя. Мені захотілося завити вовком, вистрибнути у найближче вікно. До цієї хвилини я свято гадав, що пити чай так само просто, як надрізати скибку хліба чи переламати сірника. Але коли я опустився за чайний стіл, я з бевзя перетворився на ідіота. Спочатку я схопився за склянку і намагався налити окріп у блюдечко. Мені зауважили, що те блюдечко йде під торт. Я його залишив у спокої і почав розмішувати щойно налитий з електросамовара окріп. Мені делікатно підказали, що туди слід додати чаю та цукру за смаком. Я кинув шматочок цукру, підхопивши його ложечкою, але мені подали якогось пінцета і запевнили, що ним користуватися набагато зручніше. Я їм щиро вірив, але не знав, що саме зручніше. Чи тим пінцетом треба розмішувати чай, брати тістечка, чи надколупувати горішки. Несподівано виникла й проблема чайної ложечки. Я не знав, куди її діти. Покласти на скатерку, віддати сусідці, віднести на кухню чи залишити її в склянці. Від того всього я так розхвилювався, що помітив, як у мене почали тремтіти руки. На додаток перехопив чийсь на собі погляд і зрозумів, що саме думає власник того погляду про мене. Мало того, що я йому вважаюся ідіотом, він ще й думає, що я алкоголік.
Зопалу ковтаючи гарячий чай, опікаю собі губи, язик, піднебіння, горло, для чогось підстрибую на стільці і, звичайно, підбиваю склянку у руці сусіда, чай з якої вихлюпується на вечірню сукню сусідки. За столом майже всі підхоплюються, хтось навіть з скатертиною на колінах. Разом з нею тягне за собою самовар. Одна верещить, інший хапає голими руками електросамовар. Спочатку щось вигукує, тоді лається. Коли це все втихомирюється, хтось мене пошепки заспокоює. Нічого, з ким не буває. От я одного разу була в гостях, то там ще не таке трапилось. І що ви думаєте, ми пили звичайнішенький собі чай. Ви хочете послухати цю історію? Я кажу, що хочу, але, звичайно, її не слухаю. Печу ще більше раків. Я беру іншу, ще більшу тарілку і спокійно наливаю туди окропу, перед цим уже не забувши його зафарбувати чаєм. Потім кілька разів на нього дмухаю. Перший раз так, що в сусідки напроти вилетіли з рук серветка, і почав апетитно сьорбати. Чай був помірковано теплий і смачний. Це мене настільки заспокоїло, що я на хвилину забувся про все і почав його сьорбати з якимось особливим присвистом. Якщо ви коли-небудь були запрошені на чай, то, безперечно, таке не раз бачили. Вам налити ще? Відірвала мене від тарілки хазяйка. З задоволенням, бадьоро відповів я, бо тепер уже почувався як у рідній тарілці. Я фасонно відкопилив мізинець і відчув, що нарешті і я на коні, і що не святі горішки ліплять. Щоб приборкати температуру і другої порції чаю, я наколов якесь кремове тістечко. Булочки, на жаль, не було, і занурив його у рідину. Саме в цю хвилину мені здалося, що над столом повисла неймовірна тиша. Тиша, яка настає перед якимось цікавим повідомленням. Це повідомлення не забарилося. Полікарпе Юхимовичу, звернувся до мене Микола Андрійович, ви часто буваєте в Парижі? В Парижі? Від несподіванки я бризнув чаєм на стіл, забувши перед цим прикрити рукою рота. Так, в Парижі, повторив він. Я про всяк випадок оглянувся, чи не зайшов на чай ще хтось із таким ім'ям, як у мене. Позаду нікого не було, і я зрозумів, що ті слова адресуються мені. Ага, подумав я, Коля з мене хоче покепкувати.
Скажіть, будь ласка, вів далі приятель, коли ви були в Парижі на одному солідному прийомі? Я вдав, що справді там був, і граливо, похитуючись на стільці, у такт його словам кивав головою. Поки все це звучало реально, я посміхався. Але як тільки почали сміятися за столом, і хтось при мені розкусив шматочок цукру, та так голосно, що у мене по тілу пробігли мурахи, підвівся як телеграфіст і сказав: «Все, досить, дякую». «Як?» – підхопились одразу кілька осіб. «Ви нас полишаєте?» «Полишаю», – перекрив я їх. «А як же чай? Ми тільки почали пити чай». «Ви тільки почали, а я свій уже давно випив. Між іншим, дві великих порції з великої тарілки». Для переконаності я поляскав себе по животу і цим самим підтвердив, що їхнім чаєм ситий по самісіньке горло. Але ви могли б з нами просто посидіти. З вами так весело, а потім... Потім буде пізно. Що саме пізно, я не уточнював, бо й сам не знав, що воно мало означати. Надіюсь, ви нас ощасливите наступного разу, кинув хтось із гостей. Я глянув на малоприємного типа і скорчив щось на зразок посмішки. Ніколи в житті, вилетіло мимо моєї волі. Так ви не любите чаю? Запитав хтось. Такого не люблю, чесно признався я. Це не чай, а насміх. Я люблю чай з коньяком, у крайньому разі з лікером, але щоб чай з тістечками. Мене раптом прорвало. Чай з тортом, чай з горіхами. Ви мені вибачте. Я різко повернувся і вже по дорозі до дверей, здається, сказав: такого я ніколи не пив і присягаюсь, ніколи не питиму. Я рвучно відчинив двері і опинився на кухні. Пробачте, не сюди, лагідно, як жодного разу за вечір, мовила хозяйка і показала мені на інші двері. Я так і думав, закінчив я і переступив поріг. Коли двері за мною зачинилися, у кімнаті, де сиділи гості, раптом щось вибухнуло. Мабуть, самовар, майнула у мене думка. Я зупинився і приклав вухо до дверей. Несподівано у двері вдарила така сильна хвиля гомеричного сміху, від якого, здається, гарячий чай миттєво перетворюється на лід. З того часу я більше ні до кого ніколи не ходжу на чай. Тепер я його п'ю тільки вдома. І то лише тоді, коли поруч немає моїх домочадців з їхніми нікому не потрібними делікатними зауваженнями. Зауваженнями і репліками. Мовляв, чай пити теж треба вміти. А що там його уміти? Сьорбай собі і квит. Подумаєш, наука.